Одразу до справ, одразу до страв. Я вже приготувала сніданки, ланчбокси, рецепти з яєць, а цього разу готую 5 простих та смачних страв з фаршу на тиждень. Не буду довго тягнути, починаємо. Перша страва – це гречаники. Я не маю якогось універсального рецепту, незмінними компонентами є лише фарш, іноді я також використовую курячий, та гречка. Також знадобиться батон, молоко, цибуля, часник, яйце та спеції. Цього разу я вирішила додати сіль, чорний перець, паприку та імбир. Ну, власне, далі нічого складного, просто поєдную всі інгредієнти. Гречаники смажу на рослинній олії, для панірування можна використати борошно чи сухарі. Я обрала борошно, тому що одразу вирішила приготувати підливку. Мені подобаються гречаники в томатному соусі. Тут знову ж таки жодних правил, можна використовувати будь-які улюблені спеції. Загалом це проста та швидка в приготуванні страва, а головне, що з невеликої кількості продуктів можна приготувати досить багато гречаників, які чудово смакують з картопляним пюре. До речі, про пюре. В мене його вийшло досить багато, тому друга страва, яку я вирішила приготувати, це пастуший пиріг. Рецепт не автентичний, використовую те, що є, але в будь-якому випадку буде дуже смачно. Спочатку на рослинній олії обсмажую цибулю, тоді додаю моркву, часник, трохи червоного перцю для гостроти, далі фарш, спеції, знову ж таки, обирайте, що подобається. Це може бути петрушка, базилік, орегано, паприка, кмин, розмарин, що завгодно. Тоді додаю томатну пасту, трохи бульйону або води та горошок. Тепер перекладаю все у форму та додаю шар картопляного пюре та сиру. Я знаю, що є багато варіантів приготування картопляного шару. Можна використати просте картопляне пюре або змішати його з сиром чи додати яйце. Ну або змішати все одразу – сир, картопляне пюре та яйце. В будь-якому випадку це буде смачно, тут складно щось зіпсувати. Оскільки всі складові вже готові, час в духовці лише 30 хвилин до утворення золотистої скоринки. Рухаємось далі. Звичайно, я мала приготувати якийсь супчик, а що може бути простішим за суп з фрикадельками та локшиною? Навіть не знаю, що тут розказувати, просто знайшла одну цибулинку, морквинку, картоплинку, плюс локшина, якийсь пакетик з бульйоном, часник, зелень, лавровий лист, трохи спецій та фаршу. Далі просто обсмажую цибулю, моркву, додаю воду, бульйон, тоді картоплю, часник, лавровий лист, спеції, а коли вода закипить, додаю фрикадельки та локшину. Фрикадельки у мене теж зі спеціями та зеленню. Час приготування в них, як і в локшини, лише декілька хвилин. Взагалі мені дуже подобаються такі прості та швидкі рецепти. Цього разу я витратила, може, хвилин 20. Також наприкінці додаю зелень, в мене залишилась лише петрушка, але я використала б ще кріп та зелену цибулю. В будь-якому разі просто та швидко. Ще одна страва з локшиною або макаронами. Потрібні фарш, солодкий перець, цибуля, часник, соєвий соус, томатна паста, спеції, наприклад, базилік, майоран, орегано, сіль, цукор, чорний перець, паприка, часник, імбир, мускатний горіх, в'ялені томати, навіть не знаю, що ще, мене трохи занесло. Ну і, як я, власне, вже згадувала, паста або локшина.
Роблю все те саме, що і раніше, тільки трохи міняються інгредієнти. Обсмажую цибулю, перець, тоді додаю фарш, спеції, часник, томатну пасту, соєвий соус, ну і, звісно, воду. Чим більше пасти та води, тим більше соусу. Чим більше соусу, тим більше макаронів можна додати. Знову просто та швидко. В мене завжди більше часу йде на підготовку, всякі подрібнення, нарізання і так далі, ніж на приготування самої страви. Ну і нарешті п'ята страва, щось смачненьке у вихідний день, що можна з'їсти, поки дивишся фільм. Звичайно, якщо бути реалісткою, то я все з'їм ще до того, як знайду, що подивитись. До речі, що подивитись. Повертаюсь до страви, готую тако Біг Мак. Спочатку готую соус Біг Мак, один з моїх улюблених. Змішую 3 столові ложки майонезу з чайною ложкою гірчиці та оцту. Також додаю по чайній ложці цукру та часнику, по пів чайної ложки солі та паприки, натерту цибулинку та солоний огірок. Тепер тако. На лаваші тонким шаром розподіляю фарш, додаю лише сіль та перець. Обсмажую декілька хвилин, перевертаю та додаю сир. Залишається лише зібрати Біг Мак тако. Додаю соус, капусту, не салат айсберг, звичайно, але все одно смачно, солоні огірки, цибулю та кунжут. Одного буде маловато, приготую ще одне. Ну і, звичайно, чудове доповнення до вже смачної страви – картопелька. Ось такі 5 страв вийшли цього разу. В мене вже навіть є ідея на наступний тиждень, буде ще смачніше та цікавіше.